Це були плюси. Це були тільки плюси від Павла. Зараз будуть мінуси.
Да, це були плюси двінашки.
Давай. Це були точно плюси?
Ну, як вони це уявляють. Ситуація в чому? Вони все, що вони тут роблять, стараються здешевити. І це прям видно, тому що проблеми, які в ньому вилазять, це прям видно, що його здешевлювали як могли вже. Тобто всі проблеми, там, де що і ржавіє швидше, де що... Це все економія там, на покритті, на металі, ще на чомусь. Ну, в принципі, воно так і виходить. Тобто, якщо б вони робили це з підходом як до цього, було б рази в 3 краще, ніж воно є зараз.
Не треба їм підказувати.
І трохи краще, ніж оце.
По рукам дам.
Чому трохи? Чому трохи? Тому що, я ж кажу, внутрянка тут майже ідентична, крім спускового механізму, майже повністю.
Окей. Моя думка полягає в наступному. Це ну, якийсь там міліметр крок вперед. Дивіться, основне питання в тому, що це потрібно тюнінгувати, що оце потрібно тюнінгувати. На даний момент в Україні, я не знаю, як там за бугром, да, за поребриком, тюнінг на це він майже недоступний, ну він мінімальний. Да? Я так розумію, там можна казати чи ні з приводу цівки? Да?
Да, робимо, да.
Да, от, ну, от КРУК робить цівку на дванашку.
Ну, слухай, їх вже, блін, таке відчуття, що більше 74-ки питають.
Да?
Або 74-ку всю вже затюнили, або, блін, їх реально дуже дофіга.
Ну, тобто, порівнюючи 74-ку з АК-12, я можу сказати, що мені особисто більше подобається 74-ка, тому що дійсно проривних якихось змін в ТТХ, тактико-технічних характеристик, нема взагалі. Тюнінгу на нього менше, оцю ручку, ну прям це біда печаль, якщо у вас дісталося, да, воно ж не купується, воно ж все трофейне. Якщо у вас двінашка з пошкодженою ручкою, ну блін, ну це біда печаль, да, це прям печальна ситуація.
Все.
Тому я за 74-ку. Тобто, отримавши оце, затюнінгувати його якось нормально не можна, використовувати її з оцією, тільки одно слово, уєбанське, з оцією уєбанською цівкою взагалі незручно.
Хуйньою.
Більше того, от в цих генераціях там перша, ну до третьої, да, під час інтенсивного використання оце все, вона же ж як?
У них як? У нас же ж не свободно вывешенный ствол. <laughs> У нас же ж, бляха-муха, свободно вывешенное цевьё. Кому это нахрен нужно, непонятно. Але у мавпуючі американців слово «свободно вивішений» нужно було використати, вони його використали. Ця свободно вивішена цівка торкається і гарячої газової трубки, і ствола, все це оплавляється к чертовой матері, короче, жлобство повне. Змінити її на нормальну цівку, ну, немає можливості. Коротше, ви отримаєте чорті що і маєте його використовувати в тому вигляді, чорті що, в якому воно до вас і потрапило.
А я знаю, чому у нас його полюбляють і хвалять.
А ну.
А ну.
От тим не менш. Тому що, бляха, оці вже пройшли набагато більше рук, ніж оці. <laughs> Ці можуть по п'ятому разу видавати, а ці ти після першого одразу отримаєш.
Нічого подобного.
Іноді прям свіженький.
Ні, дивись. Я бачив ті, які ніби свіженькі, але стан ствола такий, що, ну, блін, ну,
А це про те, що я кажу, що вони
Коротше,
біда, просто біда,
економлять.
зміг чи не зміг?
печаль. Не зміг.
Ні.
Все.
От дивись, нет, що все, ми ще не показали.
Ну, відповідь на питання. Все, хватить.
Нет, ми ще не показали. Мы ще... Подожди.
Відео не присвячене калашам. Відео було ні.
Нет, подожди, я только разогнался.
Все, відповідь ми отримали.
Нет, чекай, подожди, подожди. Нет.
АК-12 не перевершив АК-74.
Дивись.
Лунають постріли.
Ні, дивись, де?
<laughs> Все.
Ну, от дивіться, ну, от не можна зараз зробити з АК-12 отак.
Занавесу.
Ні, перефарбувати, покрити церакотом можна, але зробити отаку красу з АК-12, ну, просто неможливо.
Ладно, посижу, помовчу поки що.
Навіть якщо ви за поребриком, то що у вас є, це говно в порівнянні з оцим.
Дім, але ж це не воююча зброя.
Що ти маєш на увазі?
Ну, цей калаш. Це АК-74, який просто затюнений по фану. Тобто, якби він тюнінгувався, моя думка, для чогось серйозного, звісно, ми вже не говоримо про колір, а саме про елементи тюнінгу, то це, скоріше за все, була б інша цівка.
Да. Але б вона була нормальна, вона була б якісна, гарна.
І,
У того ж крука є коротка цівка, яка абсолютно функціональна для бойових дій.
коротше, ти дивись, дивись, я поняла, ти відповідав, Павло відповідав, но ти любиш калаші, поэтому ти затягуєш, щоб далі говорити про них.
<laughs>
Ми відповідь отримали, зразки ми подивились, порівняли і все.
Викидаємо.
Викидаємо їх за кадр.
Я, до речі, так і їй не відповів.
Я не договорила.
Я не договорила. Все.
Я взагалі розраховував на такий самий час, як і у нього був. Я буквально 2-3 речення і все.
Тобі так здається, ти проговорив довше.
Нет.
Я обиделся.
Ты
Розтягнути його на монтажі.
меня аб'юзишь. Ну окей, добре, я тобі це запомню.
Я это запомнила.
Да.
Так.
Давай далі.
Бам, четверте питання.
Найскладніша поломка цього року. Діма, це питання адресоване більше до тебе, але я думаю, що Павло так само може якийсь примірчик.
У нас просто це буде трошки інша штука з поломками цього року. Ну, давайте.
Діма, а ну-ка.
У нас буде цікавіше, тому що там у нас слюсар поламав бідро.
<laughs>
Привіт йому.
Ну, напевне, ну, не найскладніша, але точно найнеочікуваніша поломка — це затвор.
Ой, Боже, я так і знала, що ти за нього скажеш. В Хацані.
Затвор, да, затвор в Хацані, який просто <laughs> перевернувся всередині закритої ствольної коробки.
Да.
Це було мощно і неочікувано. Я дуже вибачаюсь перед власником.
Діма ржав просто як остання.
Я дуже вибачаюсь перед власником, він його коли приніс, я не стримався. Це було так несподівано, що я сміявся в його присутності.
Затвор такий: я в Турцію!
Ну, так і було. Так і було. Як це сталося, не зрозуміло. Мається на увазі, ну, коротше, це було дуже несподівано, це було трохи складно виправити, але, ну, все відремонтовано.
Прикольно.
То це була несподівана поломка.
Слухай, я хотіла згадати за пістолет. Ото, по-моєму, чи Z по 10. Це?
А що там було?
Чи де ти міняв ОСМ?
І що?
Що ти довго возмущався і казав, бля, зачем я його взяв? Я не хочу. Не помниш?
Не пам'ятаю.
Я буду тикати на нього пальцем, так
Не було такого.
Це посттравматичний досвід.
було. <laughs>
Забувається одразу.
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш так?
Ні, ну були якісь цікаві такі моменти, як загублений екстрактор в пістолеті, який зробили, вирізали потім. Немає такого, да? Все, не можна знайти його. І все це робили handmade.
Да, а виявилося, що воно десь тут в ящичці. <laughs> Це шутка.
Це жарт. <laughs> У нас все підписано, нічого не зникає.
Ні.
О, так що затвор.
Окей.
Ну, бедро, звісно, б'є затвор беззаперечно.
Ну окей. Впорались ви з цим питанням. Наступне. Найдурніше питання цього року, яке ви отримали.
Ой, ну слухайте, в коментарях я можу сказати точно найдурніше питання, але воно регулярне. Так що, лисий, тебя убить последним или нет? От такі от питання <laughs> виникають зі сторони наших русських братів, блядь, не братів, коли їм трошки підвозять інтернету.
Не бра, а бля.
Да, їм трошки, знаєш, підкидають інтернету, вони так хоп, і починають ставити такі питання. У мене таке. От я от буквально нещодавно, напередодні, вчора дивився ці питання, переглядав в коментарях.
Я промовчу тоді, в принципі.
Да, ти краще промовч взагалі про питання до тебе.
<laughs> В тебе яке?
А я взагалі нічого не читаю.
А якщо так вживу, чи хтось передав таке щось?
Та насправді ми ж майже не приймаємо в себе когось зі сторони, да, тільки хороші наші знайомі приходять.
Да?
Ну, насправді на це майже ніколи немає часу. Ну, саме тому і не приймаємо. Тому таких, щоб прям якихось... Це якщо спитати у нашого маркетингового відділу, то вони...
Я купив ваш приклад, я нажимаю кнопочку.
А, да. Це хіт року буде, да.
А у вас є приклад на стенді?
Який?
Ні, не,
Круківський приклад на стенді.
Складной?
чекай.
Просто любой, майже.
Чекай,
Да, є.
І опять ми знову достаємо.
ні.
Знову про Калашникови.
Тільки приклад, да? Людина, яка купила приклад, ну, я не знаю, що там сталося. Питання звучало таким чином. Я натискаю на кнопочку, виїжджає сріблястий циліндрик. Це нормально?
<laughs>
Ну,
А я, до речі, ніколи не звертав уваги. Там дійсно щось.
а може в тебе не виїжджає?
А це нормально?
Ні. Це чудово. Ну, да, буває. Буває іноді і такі штуки. Та фіг його знає. Дуже багато всякої фігні, але щоб, ну,
А на щось таке крупнокаліберне там питають якісь.
щоб запам'яталось.
От я знаю, що у вас є кронштейн, якщо не помиляюсь, на Браунінг, да, ви робили?
А в нас зараз майже все це закуповується більш централізовано, тобто ті користувачі, які саме до мене доходять, вони вже питають щось більш таке по справі. Тобто,
Ну, щось на танк, наприклад, да, таке щось.
ну, да, цівку на РПГ, да?
<laughs> Цівку на танк.
Коли буде жаба на танк?
Да. Ну, не знаю, можна сказати, що питання року — це цівка на Агдаш і приклад на Агдаш.
Ні, чекай. Там є людина спеціальна, це її тема.
Це
І, до речі, виходить у Андрія. Там цікаві такі варіанти в нього виходять.
входить і виходить.
Да.
Ні, нема питань.
Тому не надо.
Ні, нема питань. Ми не хочемо перебивати людині бізнес, тому ні.
Ну, там те, що я бачив, доволі цікаві варіанти в нього виходять.
Та окей.
Понятно, все з вами. Окей, і от перед бліц-опитуванням є ще одне таке питання у нас цікаве. Очікувані новинки в новому році від ORKOV.NET та КРУК. Давайте.
Ну, я взагалі не маркетинговий відділ. Мої очікування — це ще більше роботи, мається на увазі в майстерні, тому я тут нічого не можу сказати.
І я.
Да?
<laughs> Да. Ну, очікування, безумовно, новинки — це срібна кнопка, 100 тисяч підписників. От, да.
Підпишіться, будь ласка, на ORKOV.NET і
І на
100 тисяч раз.
на КРУК, потому що, да, пожалуйста.
КРУК. Тому що треба, да. Ми сподіваємось на це. Токарно, верстальні <laughs> роботи улучшить, ускорить і збільшити. Я нічого такого цікавого не скажу. Розширить, углубить.
Ну,
Покращити.
Ой.
Не знаю, ви ж там трошки показали, що будуть цівочки в нас на щось.
Да. Ну, що ти ховаєш? Ні, ні, стой, стой, стой тут.
Чого? Чого? Ну так давай.
Що?
Нет?
Ні.
А що там ваш колега машет нет?
Він крехче щось там.
<laughs>
Там, в общем, буде...
Тебя виріжуть.
<laughs>
А, ну стоп, тоді да, беру свої слова назад. Дотичний, да, буде цівка,
Не буде.
Блядь.
буде круківська цівка на рушницю, прям мені подобається. До речі, я думаю, що я...
Та ми вже все, що можна було, не треба спалювати, ми вже все спалили і вже все
Уже все показали, да?
Тому достаємо?
пропиздили. Ну що, достаємо, ні?
Нет.
Ні?
Все, тоді ми ще раз не покажемо, але...
Нічого не буде.
Що?
Але ви вже могли побачити.
<laughs> Сука.
Ні, ну мені пластикова прямо ця жовта дуже сподобалась.
Це, знаєш, так виглядає, ніби, знаєш, ми таку мульку закинули, типу, ви там, блядь, фантазуйте собі, як хочете, а ми потім такі, типу, що-що?
Ні, то не ми.
Какой? Ні, ні, нічого.
Маша, потом вставиш.
Не було нічого, нічого не було.
Що? Кого? Цівку?
Да.
Ну, в принципі, я вже анонсував, що цівочка на дванашечку буде. Ну і роботи, ну, в нас роботи постійно якісь нові ведуться, але що з цього ми будемо показувати,
Ми не скажемо.
я поки не знаю. Що з цього ми взагалі будемо показувати, а що не будемо.
По мірі, да. І що піде в серію?
Да. Тому що зараз тільки розробки, потім тестування, а потім на тестування ні, фігня, все, робимо заново. Ну, всяке буває.
Отак.
Понятно. Що, змочте рот там чаєм, кофе, бо буде бліц-опитування, там надо.
Ну, давай бліц.
Бліц?
<clears throat> Давай в ружье покажем.
Готові?
Ну.
Та не можна.
Там вже ж показали.
Не можна, диви, людина.
Ну, один раз.
Вони посилання вставлять просто.
А?
Люди всі машуть, що не можна.
Нет, тогда...
Це ж було вже.
Ну, потом, если что, вырежешь.
Ой, блядь.
Я ж сказав, що вони тебе виріжуть.
Заблюрити.
Запікають.
Ну, скажемо, що це в єдиному варіанті. Оце те, що в перспективі буде. А, компанія «КРУК» до цього не має ніякого відношення, абсолютно, да?
І орків нема теж.
І орків теж немає, просто знайшли, просто встановили. Ну, до речі, мені подобається навіть в такому варіанті, можливо, я собі на якийсь період часу пластикову залишу. Ми з нею стріляли, стріляли, а вона все, да, все працює, працює.
Та поки відвалиться, да.
Прям хорошо, мені прям подобається. Якщо що, потім виріжеш.
Місце зніме.
Ця частина, я так думаю, буде заблюрена і запікана.
<laughs>
Так, давайте это самое. Все з вами понятно. Переходимо до бліц. Не подглядувати сюди, негайно.
Роби так.
Давайте это.
Ну, давай.
Робіть. Робіть отак. Бліц питання.
Бетон.
Цікаво, що ви відповісте? Перше, що означають положення газблоку на CZ Бренд 2?
Ну, відкрите, закрите і заглушене положення.
Заглушений.
Да. Ну, тобто там.
А яке за що відповідає?
Що ти маєш на увазі? Заглушене за закритий газблок.
А як воно застосовується, коли яке положення?
Закрите це коли, ну, скажімо так, це, наскільки я пам'ятаю, це коли гранату там, типа, використовують, щоб він стріляв в одиночному режимі.
Щоб не перезаряджав сам.
Да.
Угу.
Той, що з більшим отвором, це
Для забруднення.
Це друге положення?
Я по цифрах не пам'ятаю зараз фізично. Там є більший отвір, менший отвір і третє там, де нема взагалі отвіру.
Да.
Там, де нема, це заглушено, це або наствольні гранати, або просто, не знаю, якщо є якась необхідність стріляти з ручною перезарядкою.
А це не те положення випадково, яке там в довідці прописано як в случаї здачі в плін? Ні? Коли зброя перестає стріляти чергами. Було щось таке? Я придумала це?
В случае сдачи в плен кожному бійцю в чеху выдают сварочный аппарат, и газблок нужно успеть обварить, Маша.
Ні.
И заварить ствол крест-накрест.
Мушку зрізати.
Болгарочку.
Все, no comments.
Почему в плен?
Це окремий випуск, чекай.
Да.
Ну, я знаю таку легенду, що є положення, не знаю, наскільки це правда, але є положення газблоку, по-моєму, це якраз таки нульове, що коли там умовно предполагалось, якщо боєць здається в полон, то в нього і викидаєш нахуй.
То ти дістаєш оцю штучку, викидаш.
<laughs> Ну, блін, ну треба було розбавити легенди.
Да.
Хорошо. Все, бліц.
Сломали міф.
Ну, це питання по бліцу пройшли.
Ну, майже. Ну, просто ви не відповіли, що означають, типу, яке за що відповідає.
Ну, там, де більший отвір, це більше забруднення. Коли, в принципі, можна дивитись по своїй гвинтівці, якщо вона не дозаряджає, то треба поставити там, де більший отвір. Тобто буде більше газу, більш надійна робота, але більший овергаз, ну, більше забруднення.
Угу.
Менший отвір – це для роботи з глушниками і, в принципі, для штатної роботи.
Глушником? Да.
Угу.
Ну, з глушником, скажімо.
Да, по великому рахунку, да.
Окей. А чи можна змінити ствол на арці на коротший?
Можна, ідеш в магазин, купуєш апер новий з коротким стволом.
Ні, ідеш, береш дозвіл на основну частину, а потім ідеш в магазин.
Да. Купуєш апер, да, і з коротким
Да.
А є якісь нюанси?
стволом.
Ну, наприклад, якщо ти там ДБшний береш апер на якусь чимось, воно може бути несумісне. Це вже від мене додаткове питання.
Ні, абсолютно все сумісне.
Якщо будуть якісь претензії або <laughs> нюанси, то от.
Ні, ну воно
Як мінімум, воно швидко підганябельне.
все, якщо те, що ти придбаєш коротке, воно не криве з коробки, то все.
Відносно. А де?
А?
В магазині?
Да, ORKOV.NET, да. Якщо воно не криве, то воно все співмісне.
Понятно. Як стати зброярем?
Родиться.
В Україні.
<laughs> Да, народитися в Україні. Ні, по стволу. Напевно, було питання з приводу того, чи можна змінити сам ствол в Апері. Ну, безумовно, можна. Перестволить — це взагалі не проблема. Я не знаю, як по документам, напевно, треба також брати, ну, напевне, да,
Дозвіл на основну частину.
Да.
дозвіл на сам ствол, а перествол взагалі не питання. Ви приносите ствол, ми міняємо, Маша икает, все хорошо.
А, до речі, таке цікаве питання. А можна у вас зробити.
Обрезать.
Ну, можна і так сказати.
На зло всі євреї.
Багато кому віросповідання.
<laughs> Четвертый день Хануки идет, что-то надо резать.
Багато хто кому віросповідання каже, що можна різати, і от чи можна їх до вас відправляти?
Можна різати. Єдине, що я одразу попереджаю, тому що от вчора була людина, наш дорогий друг з блекаутом, і він хотів обрізати свій 10-дюймовий ствол під газблок. Каже, обріж. Тобто фізично це зробити можна, але така гвинтівка, вона не буде працювати штатно, тобто перезаряджати вона не буде.
Ну, тобто, як мінімум, на консультацію спочатку, щоб спитати, чи можна зробити отак, як я хочу.
Безумовно. Тобто ви маєте розуміти, що обрізати можна до якогось приділу.
Угу.
Все, що ближче до газблока, вже болтова винтовка буде.
Все понятно. В общем, на питання зі зброярем, як ним стати, чи можна там до тебе звернутися за, о боги, великою наукою.
Та ну припиніть. Та яка там велика наука?
Амнісія.
Амнісія, да.
Да, это он все туда.
<laughs> Бог усіх машин, сьогодні ти визнав своїх слуг гідними великої роботи.
Все туда. Техножрецы.
І за це ми дякуємо. Слава Омнісії!
Да.
Якось так. В общем, читайте 3 рази в день і обов'язково станете зброярем. <laughs>
Приблизно за 40 тисяч років.
Да-да-да. Питання тепер до Павла. Як зробити український тюнінг, там так і написано, ахуєнним?
А я звідки? <clears throat> Вибачте. Ну, по-чесному, по-перше, не намагатись щось слямзить у зенітки. Тому що, блін, зеніткопоклонничество — це, звісно, прикольно, але нічого суперособливого в них насправді нема. Всі, хто тримали це в лапках, в принципі, знають, що це, ну, алюмаха, алюмаха, нормально, нормально, чогось екстра там нема.
І не давайте такі назви своїм виробам, як зенітка. БПМС-7/8.
Заклинання.
<laughs> Так реально можна дьявола вызвать.
Ну, в принципі, що, Багато навчатись, багато чого пробувати, багато чого. Ну, це дуже багато роботи насправді. І не намагатись випхати, от я щось зробив, а давайте це робити. Тобто зробив, візьми, постріляй, дай 10 людям, хай теж постріляють. Що скажуть, ну тоді вирішую. А не я зробив, я продам, а поки вони мудохаються з цим, я ще щось буду робити. У нас просто зараз на хайпі, от під час повномасштабки, на хайпі дуже багато всякого, ну прям відвертого лайна повилазило. Хто що хотів, дуже багато 3D-друкованого, яке розсипалось просто в руках. Це прям треш був. Багато, ну, я думаю, що багато хто вже наївся цього, але через дуже підвищений попит цього ще багато буде.
Йому легко казати, да? Він вже пройшов цей шлях від першої розробки до
Ага. Да, все 10 рочків.
вершини. Ну да, ні, ну слухай.
Ні, ну не до вершини.
Ну, а насправді, як з чого це починалося? Ти можеш сказати? От, дивись, от як почати? До речі, те, що ти кажеш про випустили, продали, а потім покращуємо, ну, цим навіть компанія Apple не нехтує.
Тобто ти думаєш, що першу фіговіну, яку вони там спаяли на проводочках, десь була в продажу?
Ні, я маю на увазі, от, ні, вони випускають так, ну, оновлення, да, свої. Безумовно, так не треба робити з військовою зброєю, але, ну, цей процес, він все ж таки...
Ні, ну хоч якесь тестування, хоч якесь має бути. Тому що якщо ти береш, копіюєш зенітку, ти береш, копіюєш її з матеріалу, який ти зміг купити, тому що він дешевший, то ти отримуєш мало того, що не дуже цікаву копію зенітки, так крім того, ти ще отримуєш дуже м'яку копію зенітки, яка просто знашується за тиждень.
Блять.
Ну і...
Ну, або этот, господи, як він там, Black Storm. Обвес, пам'ятаєш на Калашников Black Storm?
Да, я пам'ятаю. Ну,
Ти бачив таке?
Та я їх знаю ще з перших їх прототипів, тому я мовчу.
слухай, ну от про прототипи, я думаю, що це цілком доречно, тому що ми ж на всьому навчаємось. Тобто навіть як з рушницями, наприклад.
Ми не навчалися, ми геніальними одразу стали.
Ми одразу звернулись до інших турків, да?
Ну, бачиш, як самокритика, я думаю, що хорошо, в тебе наоборот, не самокритика. <laughs> Да.
Коротше, це питання складне. Ще раз, Павлу легко казати, тому що він зараз вже на вершині, і звідти йому легко давати от туди.
Я не на вершині, я тільки лізу ще.
Та ну припини, та припини.
Ні, не надо.
І туди вниз йому легко казати, що ребята, роками тестуйте, а тільки потім випускайте продукцію першу.
Чо роками? Роками це ж, блін, не один виріб, це, блін, так, от зараз я так намагаюсь порахувати, це сотні виробів роками.
Ну, я думаю, що доцільніше було б сказати, що не суто комерційно, а на совість робити. Тобто, да, ти розумієш, що там є десь якісь нюанси з душою.
Тут розумієш, ситуація в чому? Багато хто навіть з непоганими намірами це робили, типу щось допомогти військовим, але, блін, ну, самий явний приклад – це от броніки з ресор.
Угу.
Люди ж навіть їх не продавали, вони їх роздавали.
Угу.
І щоб що? По-перше, воно пробивається всім і гробить спину. І що? Оце приклад, це приклад.
Хороший приклад, да.
Ну, да, таке душніло потрошку, але знову ж, в чому проблема вітчизняного виробника? В тому, що він не має сталості в матеріалах, з чого виробляє. От те, з чим я стикнувся, ну, для мене прям такий болючий приклад – це дульники.
Ай.
Ну, да, коли дульник просто от сриває.
То, що перекалені? Ну, да.
Відкалується. От як об двері доторкнулись, даже не вдарили.
Ні, мається на увазі, коли він просто сриває різьбу з ствола, і ти потім дивишся на нього і кажеш, ну а що я тут можу вже зробити?
Ні? А пам'ятаєш, у нас був дульник, який чи ДГК, чи що? Я не пам'ятаю, що так от Данил просто ніс, і він навіть не вдарив, а просто торкнувся. Ну, тобто так цик. От як ми на стіл, наприклад, кладемо, і відколовся шматочок.
Да.
Це ж він також був перекалений.
Ну там він не відколовся, там він просто лопнув. Да. І от розумієте, там ніби і нормальна конструкція, і зроблено, і накреслено, і виготовлено, а потім бац, матеріал не той, і все, і до побачення.
Пу-пу-пу.
Да.
Ну, тут не тільки матеріал, в нас взагалі, от в нашій оточуючій дійсності є проблема з тим, що правильно, чесно і повторювано загартувати метал дуже важко.
От я саме це мав на увазі, коли сказав матеріал не той і до побачення.
А, ти це мав на увазі?
Да.
Ні, матеріал один.
Да, матеріал той, да, а закалили, да, не так, як треба.
Загартувати нормально не можуть.
Да.
Мама, зліпи мені сніжку.
Це взагалі бліц був, да, <laughs> наскільки я пам'ятаю.
Ну, це був бліц, да.
Блімц. <laughs> Привіт.
<laughs> Дякуємо за перегляд. Пишіть свої базовані питання до нас в коментарі під це відео. Ми оберемо найбазованіші серед них і оці ж два тірекса з бойового мистецтва будуть на них обов'язково відповідати в наступному нашому випуску. Тому ще раз дякуємо, бережіть себе і на все добре. Пока!